Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадуємо, що оперативні новини про нашу діяльність у нас на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, черговий тиждень боротьби України за свою незалежність, дуже багато подій, декілька засідань уряду, відрядження та ціла низка комунікаційних заходів. Хочу подякувати Нацдержслужбі за трьохденний семінар, який за підтримки наших європейських партнерів та секретаріату Кабінету міністрів України пройшло для державних службовців категорії А, державних секретарів, керівників центральних органів виконавчої влади та їхніх заступників. Хочу також подякувати Фонду державного майна за черговий крок по приватизації і розширення бази для того, щоб наповнювати бюджет України для відсічі збройної агресії Російської Федерації. Ну і, звичайно, ціла низка документів, які ухвалювалися під час засідань уряду. Окремо мав честь взяти участь в піднятті прапора Європейського Союзу у новій молодіжній столиці Європи у місті Львові разом з пані послом Матерновою, послом Європейського Союзу в Україні. Хочу зазначити, що це важливий крок, який вся спільнота, яка займається утвердженням національної ідентичності, прийшла до свого європейського майбутнього. Слава Україні!